Давайте розглянемо, де можна бачити дітей на руках. Можна на бугру Венери, тобто отут може бути товстіша лінія і довша. Це лінія хлопчика, тоньша лінія і коротша — це лінія дівчинки. Можуть бути, звісно, ще якісь там лінії такі, але можуть вказувати на зірвану вагітність або на викидиш. От, також можуть бути ближче до лінії життя. Також вони так само показуються, як і вище. От, і теж варіант на лінії браку. От тут теж. Якщо подивитися, вертикальні лінії, от, вони малесенькі, там по пів, ну, я знаю, пару міліметрів. Вони маленькі-маленькі, треба добре придивлятися. Але це не все. Ці лінії чіткіше видно на жіночих руках, на чоловічих вони не так виражаються, але все одно можна знайти. На жіночих руках є ще лінії, які можуть вказувати на майже точний час, коли може бути рождення дитини. Тобто це на лінії долі. От, що, де вони вказуються на лінії долі, пишемо, я відповім або запишу слідуюче відео. Всім дякую.